Добрий день, друзі! Невід'ємною частиною новорічного декору стали гноми. Дуже різні, але добрі й милі. Гнома з ниток виконуємо сьогодні. Для роботи вам знадобиться нитки, втулка від паперового рушника, олівець, ножиці, лінійка, картонні заготовки шириною 15 та 7 см, намистина для носа, виделка, клейовий пістолет. Починаємо. Від втулки відріжте кільце шириною 2 см. На картонну заготовку довжиною 15 см зробіть намотку приблизно 40 обертів. Розріжте з одного боку. По одній нитці вставляйте в кільце та затягуйте вузол, як на фото. Таким чином повністю заповніть кільце. Протягніть нитки всередину. В проріз картонної заготовки шириною 7 см протягніть нитку та зробіть намотку приблизно 130 обертів. Зніміть, розріжте. Протягніть зав'язки всередину шапки та клеєвим пістолетом приклейте бороду. В розріз картонної заготовки шириною приблизно 7 см протягніть нитку та зробіть намотку приблизно 100 обертів. Зніміть, сформуйте круг та приклейте до бороди. У виделку протягніть нитку та зробіть намотку приблизно 30 обертів. Зніміть, сформуйте овальні заготовки. Зробіть 4 такі заготовки, руки та ноги гнома. Приклейте клеєвим пістолетом, як на фото. Приклейте ніс. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!